От він стоїть. Ось він стоїть. Жо, куди ти ж забіг? Ось пішов. Він зовсім не боїться. Все, будемо вирощувати замість корів, оленів, козулів. Построїмо тут ферму і будемо пасти їх. Ладно, я побіг. Козулька ходить. От. Не боїться навіть. Там далі ще дві. Біла. А от дупа біла. Рядом. Сховалася. Звідси може буде видно. Сховалася. Ладно, не буду лякати.
Сьогодні у нас посаджено вісім сосен в ряд. Ось таких розмірів. Вже получився квадрат з тої, з тої сторони. Все засаджено. Будемо наблюдати, як вони будуть виростати. Ось така кучка сосен приїхала сьогодні до нас на майданчик. Трошки малинки. Ось стільки сосен, десь близько десяти штук. Деякі з комочками, деякі так. Середні такі сосенки. Зараз будемо їх садити вон там в кінці. Тут вже більш-менш посаджено, а там далі в кінці треба засадити. Так що зараз буду носити їх і садити. Спочатку беру ось так, розложу їх в ряд. Кладу, дивлюся. Зараз приблизно, чи воно рівно буде йти. Так, розкладаю їх. Ось. І ось так дивлюся. Чи рівно полоса йде. От пішло. Шик-шик. Цього підсунемо сюди ближче. Ось тако. О.
Ось так буде виглядати алея сосен. Все, я пішов стругати землю. Ну, нарешті я посадив сосенки. Ось так одинадцять сосенок середніх в ряд посаджено. Це кінець нашого майданчика. Тут же йдуть кущі. І так в ряд вони будуть рости. Тут ще горішки посаджені. Все, надіюся, вони приймуться. Зараз ще полию всіх і буде добре. Так, ось і остання тут. Тут десь метрів сто. Ця площадка має ширину і довжину десь чуть-чуть більше. Ось це останнє. Ось так виглядає. Все, всім пока.